Вітаю, друзі мої! Всіх-всіх вітаю! Сьогодні хочу представити вам свій артбук. Такий художній всесвіт, курочка ряба, ручне вишивання, льон. Я його вручну також пофарбувала, цю тканину, муліне, техніки рушникового шва, декоративні шви тут є. Ось така моя робота. Дуже, мені здається, хочу я вірш у Ліни Костенко прочитати вам зараз. Називається «Українське альфреско». Над шляхом при долині біля старого граба, де біла-біла хатка стоїть на самоті, живе там дід та баба, і курочка в них ряба. Вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Там повен двір любистку, цвітуть такі жоржини, і вишні чорноокі стоять до холодів. Хитаються патлашки вздовж всієї, всієї, всієї стежини, і стомлений лелека спускається на хлів. Чиєсь дитя приходить, беруть його на руки, а потім довго-довго на призбі ще сидять. Я знаю, дід та баба – це коли є онуки, а в них сусідські діти шовковицю їдять. Дорога і дорога лежить за гарбузами, і хтось до когось їде тим шляхом золотим. Остання в світі казка сидить під образами, навшпиньки виглядають жоржини через тин. Дякую вам.